Ангелові Ефеської церкви напиши: оце говорить той, хто тримає сім зірок у своїй правиці, хто ходить серед семи золотих світильників, я знаю твої діла, твою працю і твою терпеливість, і що не можеш терпіти злих, і що випробував тих, які називають себе апостолами, але ними не є, і виявив їхню неправдомовність, і маєш терпеливість, і постраждав за моє ім'я, але не знемігся. Але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Тому згадай, звідки ти впав, покайся і роби попередні діла, коли ж ні, то прийду до тебе незабаром і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся. Але те маєш, що ненавидиш учинки Николаїтів, які і я ненавиджу. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков, переможцеві дам їсти з дерева життя, що є в Божому раю. І ангелові Смирнської церкви напиши: так каже перший і останній, котрий був мертвий і ожив, я знаю твої діла, скорботу і бідність, проте ти багатий, знаю і зневагу тих, які називають себе юдеями, але такими не є, вони є зборищем сатани. Не бійся, що будеш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниці, щоб ви були випробувані і матимете утиски протягом 10 днів. Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков, переможець не зазнає шкоди від другої смерті. І ангелові Пергамської церкви напиши: так каже той, хто має гострого двосічного меча. Я знаю твої діла і де ти живеш, там, де престол сатани, та тримаєшся мого імені, і ти не зрікся моєї віри в дні, коли у вас, де живе сатана, був убитий мій вірний свідок Антипа. Але я маю дещо проти тебе, бо там у тебе є деякі, котрі тримаються вчення Валаама, який навчав Валака водити в спокусу ізраїльських синів, їсти ідольські жертви та чинити розпусту. Також ти маєш і тих, які тримаються вчення Николаїтів, яке я ненавиджу. Тому покайся, а коли ні, то прийду незабаром до тебе і боротимуся з ними мечем моїх уст. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков, переможцеві дам їсти потаємної манни, і дам йому білий камінь, і на камені написане нове ім'я, якого ніхто не знає, тільки той, хто отримує. І ангелові Тіатирської церкви напиши: оце каже Божий Син, який має очі, мов полум'я вогню, і його ноги подібні до блискучої бронзи. Я знаю твої діла, і любов, і віру, і служіння, і твою терпеливість, і твої останні діла, що вони є більші від перших. Але я маю проти тебе те, що дозволяєш жінці Єзавелі, яка називає себе пророчицею, навчати і обманювати моїх рабів, чинити розпусту та їсти ідольські жертви.
Я дав їй час, щоби покаялася, але вона не бажає покаятися від своєї розпусти. Ось я кидаю її на ложе, а тих, які чинять з нею перелюб, у велику біду, якщо не покаються у своїх вчинках. І дітей її я уражу смертю. І всі церкви дізнаються, що я є той, хто досліджує нутро і серця, і я дам кожному з вас згідно з вашими вчинками. А вам та іншим, хто є в Тіатирах, які не мають цього вчення та які твердять, ніби не пізнали глибин сатани, кажу, не покладаю на вас іншого тягаря, тільки тримайте те, що маєте, аж поки прийду. А переможцеві й тому, хто зберігає мої діла до кінця, я дам владу над язичниками, він пастиме їх залізним жезлом, і вони, як череп'яний посуд, будуть розбиті, як і я одержав владу від мого Отця, і я дам йому досвітню зорю. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков.